Чернігівський храм святих мучеників Михайла і Федора єдиний в Україні, освячений на честь князя Чернігівського і його боярина, постаті яких протягом століть є символами патріотизму, мужності та спротиву Орді. Цього року, третього жовтня, тут відзначили тридцятиріччя з дня відновлення служінь. Із нагоди визначної події парафіяни зібралися на святкову божественну літургію, яку провів архієпископ Чернігівський Владика Євстратій Зоря та настоятель храму митрофорний протоієрей Олег Сіренко. Сама споруда храму має давню історію. Будівництво розпочалося у тисяча вісімсот першому році поруч із будинком наказного гетьмана Павла Полуботка, а саме освячення відбулося у тисяча вісімсот восьмому році. Відтоді церква кілька разів перебудовувалася, проте найскладніші часи припали на радянський період. Служіння тоді не проводили, а приміщення використовували як склад військового госпіталю.
Тут були три поверхи, і на, на цих трьох поверхах зберігалися сапоги, ботинки, шинелі, протигази. Тут багато чого було, але це все прийшлося ламати, виносити і церкву приводити до порядку. Церкву, чому я вибрав іменно цю? Тому що на той час це була Українська автокефальна православна церква. Тому я завжди мріяв про українську церкву. О, ну, ви, ви знаєте, що в нас в місті Чернігові три церкви українські, без подвійного дна. <clears throat> О, три церкви. Ну, це була друга церква. Перша церква – це була П'ятницька церква, яку передали громаді в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
На жаль, мощі святих зараз зберігаються в Москві, проте парафіяни сподіваються, що це не назавжди.
Маємо надію, що колись вони повернуться у Чернігів і знайдуть своє місце достойне, яке і повинні бути у церкві, яка носить їхнє ім'я. І в тому місті, і в той, і в тій місцевості, і в тому князівстві, за яке вони поклали свої голови у поганських станах, у татарів.
Василь Чепурний каже, аж не віриться, що вже пролетіло тридцять років.
Прибирали, ремонтували і так далі. І, звичайно, сюди завжди тепер приємно приходити, згадуючи, як ті часи, коли ми боролись за українську церкву, а нас обзивали всіляко. І тепер це просто красуня і зовні, і всередині, починаючи від іконостасу унікального і закінчуючи зовнішнім виглядом.
Е, Тому я часто тут і буваю.
Пані Зоя розповідає, що багато років була парафіянкою та мріяла тут працювати, і одного дня ця мрія здійснилася.
Одного разу я так стою і подумала: Господи, хоч би мені тут працювати. І десь через якийсь період підходить до мене жіночка і каже, ну вона раніше була знайома зі мною, і каже: Зоя Іванівна, ви попрацювали б у нас у церкві? Кажу, звичайно, ви почули мої слова. І з тих пір, уже десь п'ятий рік я тут працюю і задоволена, дуже задоволена, що я служу Богові. Мені подобається наша церква, наші святі отці подобаються, як вони ведуть проповідь, особливо наш настоятель, отець Олег.
Оскільки храм розташований поблизу госпіталю, сюди приходять також багато військових.
До нас багато приходять військових, ті, які і лягають у госпіталь, приходять і питають, до якої ікони поставити свічечку. Ми їм розказуємо, у нас є ікона Іоанна Воїна, чудотворна ікона. Розказуємо, і вони приходять, ставлять свічечку, і після госпіталю приходять, і ті, які йдуть служити у армію, теж приходять. Так що, слава Богу, слава Богу, ми розуміємось з ними, а вони з нами.